Так, друзі, всім привіт! Я хочу показати, як я монтую смеситель на душ. І потім поговоримо, розкажу, які нюанси е, бувають і на що стоїть звернути увагу при його, при його монтажі. Так, друзі. Поки у нас переходників нема, змонтуємо. Монтуємо лійку. Так, друзі, сверлю таким пір'євим сверлом. Періодично його охолоджуємо. Ставимо лійку. Отак красота. Вище не можу покласти. Зараз привезуть подовжувачі і змонтуємо сам кран. Так, друзі, першим ділом знімаємо заглушечки. Так, друзі, не показав. У нас вот такий смеситель Зегар. Якийсь, як я, якщо я правильно прочитав.
Він доволі простий. Ну, отак він виглядає. Доволі симпатично. Спочатку вкручуємо от такі, друзі, переходнички. Як завжди, спочатку рахую вітки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, дванадцять вітків. Запаковую льоном і уніпаком. От у нас, друзі, льон. І от у нас уніпак. Запаковую різьби і закручую їх на місце. Так що, друзі, запаковую. Заматую по часовій стрілки. Так, наматую плотненько. І в кінці ще зверху промащую уніпаком смазкою цією. Так, щоб у нас все було плотненько. І треба дивитися, щоб сюди всередину волоски не попадали теж. Якщо попадали, просто поправляю. Так, одну запакували. Тепер другу.
Йдемо закручувати. Друзі, закручуємо. Так, ми посчитали, що тут дванадцять витків. А тут така ситуація, що оця точка більше сюди виперта. Тобто вона більш виступає, ця більш в яму. Тобто тут я закручую дванадцять по максимуму, а це я вже буду виставляти. Тут важливо виставити її вверх по рівню, і щоб було одинакове, одинакова відстань. Ну, від плитки до краю, щоб не було воно перекошено, бо не зможе сміситель нормально закрутити. Нарахуємо вітки. Далі, друзі, що нам потрібно? Ми виставляємо уровень, виставляємо, щоб одинакове розстояння було до краю. І розстояння між точками, щоб сміситель чітко підійшов. Міряємо розстояння, щоб було одинакове.
Так, друзі. Що у нас? Ми точки виставили по рівню. У нас одинакова, одинакова відстань. Тепер ми ставимо такі декоративні накладки. Так, друзі. Тепер ми ставимо, друзі, змішувач, ставимо резинки і закручуємо, друзі. Так, друзі. Чуть-чуть підтягую, ну так без фанатізму, щоб не урвати гайки. Сам ключ обматую або скотчем, або ізолентою. Ну, що є під руками, тим обматую. І підтягую. Тут, кажу, важливо без фанатізму це все діло робити, щоб не урвати, не урвати ці гайки, бо вони дуже делікатні. Так, підтягнув раз. Так, підтягнув два. Далі, друзі, у нас знизу такий переходник під лієчку. Так само тут знизу є резиночка, уплотнитель. Так. Закрутили. Ключом чуть-чуть підтягуємо. Так, є. Тепер, друзі, підключаємо лійку.
От наша лієчка. Не забуваємо прокладочку класти. Тут ключа не потрібно, тут просто, просто рукою підтягую. Ну, при необхідності можна і ключом. І от, друзі, у нас сама лійка. Тут теж не забуваємо покласти резиночку. Все, друзі, якось так. І ще би хотів би поговорити про нюанси, які, які бувають, хто професійно займається або лише починає займатися цим всім ділом, сантехнічними роботами. Хотів би розказати, що буває так, що точки сильно втоплені і потрібно, ну, на, нарощувати вихід. Буває, як в даному випадку, ну, точки трошки перекошені, тобто одна глибше, одна вище. Тобто треба в, в кінечному результаті тут на виході дивитися, щоб була однакова відстань від плитки до кінця точки. І по горизонту, щоб вона була в рівень. Ще, друзі, буває такі неприємні моменти, коли точка стоїть отак під углом. Тобто, і ти з цим нічого не зробиш, бо вона втоплена у плитці. Я в даному випадку роблю те, що сам смеситель просто даю дві резинки або вал. Коротше, якщо точка перекошена, бувають такі ситуації, коли вона під углом трохи йде. І добре, якщо вони дві йдуть під углом. А буває таке, що одна йде рівно, а одна під углом. І в цих ситуаціях я просто даю дві, дві резинки, два уплотнителя на, ну, на сам смеситель. І ще буває от така ситуація, що я зустрічав, що з самого смесителя от звідси тече вода. Я думав спочатку, що це гайка підтікає, а по факту сам смеситель, отут всередині є шестигранник, який це все діло затягує, що він з заводу просто чуть не дотягнули, або відбраковка якась. Тобто, от такі ще ситуації бувають.
Ну все, друзі, от такий смеситель ми поклали. Красота. Що ми, друзі, запустив я воду, прогнав її через кран. І от таке благо, я ще тут працюю. Залишу на пару годин під, під тиском і перевірю, чи ніде нічого не підтікає. Як все добре, буду здавати. Все, друзі, максимально просто, ну, як і в будь-якій роботі, є деякі нюанси. Всім дякую за перегляд, друзі. Всім пока.